Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в особистому житті. Ой, то слухайте, тут зміни, взагалі зміни в особистому житті у багатьох з вас. І зміни такі, що, ну, кардинальні, бо тут як починається, приймаються рішення, починається взагалі якийсь розвиток новий у відносинах. Все таке, що до радості веде, все таке, що, знаєте, якась апатія, якісь, ну, там, де ви, давайте так, купа інформації йде в голову, намагаюсь її зараз якось так і... <laughs> Давайте буду казати все, що йде, все, що хапаю з потоку. Для когось, хто вважав, що стосунки припиняються чи припинились, може, на деякий час навіть не спілкувались, прорив буде у стосунках, ви будете знати, що людина обрала чи обрав, і, ну, так як нам показано, то ви радіти будете з того. Для когось поєднання, трошки підглядаю тут, поєднання у стосунках, це, знаєте, як рухаються стосунки далі, рухаються, ну, як змінюються. Наприклад, у вас тільки було спілкування, там, іноді там за пальчик вас тримали, то буде розвиток. Вже не за пальчик, а за всю руку будуть вас тримати, або <laughs> навіть міцніше. Для когось це ви будете відчувати, що ви важливі, що ви потрібні, що вас хочуть втримати. Просто, от знаєте, і людина готова чи готовий на зміни, на кардинальні зміни, аби бути поряд з вами. Ну, тобто, початок мені вже подобається. Давайте далі дивитись. Сфера кохання у нас так почали. Що сфера кохання, що ж тут покажуть, до чого вам тут готуватись?
Ой, прикрию трошки. Так, ось тут взагалі-то інша ситуація. Тобто там на загал, там і почуття, і, ну, але ж почуття вони різні бувають. Тут вже тільки кохання. То тут, якщо була ситуація, де вам нав'язували свої мрії, свої якісь, своє бачення відносин, це буде рушитись, і це буде складно. Взагалі домовитись з людиною, що є не тільки його чи її думка, а є й ваша. Це буде по силах, але ж ну, зміни такі, що їх не уникнути. Не буде тут розбитого серця і не буде отакого, знаєте, щоб, ну, розбіглись по різних кутах. Ні. Тут не про таке, тут про розвиток, тут про те, що буде змінено те, що було занадто нафантазованим, що було, як, знаєте, як вередлива дитина, яка от хочу, щоб було так і ніяк інакше. Тож ці зміни будуть, ці зміни, вони як, ну, це вже не може не змінюватись, це як воно вже дозріло, треба вже з цим щось робити. І щоб не було ніяких образ, тут на поступки хтось з вас піде, але, ну, людина, або ви, або людина вже це для себе розглядав чи розглядала. Бо тут не просто так на поступки, а тут як готовність вже буде до цього, що я розумію, давай шукати компроміс. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ну, тут щось трошки не дуже приємне буде, бо дивіться як. Допомога, от взаємодопомога, вона в цей день не буде такою актуальною або такою активною, і буде розчарування, коли, ну, от, ну як, а що далі тепер? От як тепер діяти? Це як можливість, яка була, а її хтось там відміняє, відібрали, ну, якось так. Будуть зміни, але зміни такі, що ви не налаштовані на них. Це не на покращення, а щось там трошки вас як Ну, щодо змін, то вам їх нав'яжуть отак більше. Вони нав'язані будуть. Вони не такі, що по домовленостях, а такі, що от просто от тепер робимо так і все. І нікого не питаю, от подобається чи ні. Отаке от. Тепер дивимось далі. Що важливо прийняти? Що важливо прийняти? Десь в роботі все ж таки це більш про роботу. Дуже потрібно врівноважити ситуацію. Це як час прийшов. Щось встановлюється, ну, або встановити так, як було. Повернутись до якихось моментів, які були більш зручними. Ну, тобто, може, не цілком і повністю для вас, але коли з вами більш зручно було спілкуватись, працювати, ну, тобто якісь потреби від колективу, може від когось конкретного, з ким ви спілкуєтесь. Це просто от ситуація, в якій треба встановити рівновагу. Тобто не просто не порушувати, а вона як потрібна існувати. Вона десь поряд є, але її не користуються тією рівновагою. І отут буде ситуація пропрацьовуватись і змінюватись. Від чого краще б за все відмовитись? Угу. Коли ви щось робите, незважаючи на те, влаштовує це когось, хто поряд з вами чи ні, ви просто зосереджені на отриманні для себе якихось благ, а все інше вас не дуже хвилює. От відмовтесь від такого моменту, коли ви не пропрацьовуєте з кимсь, ну, не домовляєтесь, не обговорюєте якісь моменти, які складні для спілкування, для існування. А коли ви просто тікаєте від якихось складнощів, залишаючи їх там на чиїсь плечі. От від такого відмовитись, бо те, що ви тільки про себе думаєте, я не кажу, що це для всіх, це для когось.
то воно не є для вас, ну, 100% гарним, бо воно тільки вмикає якісь незадоволення від інших людей на вашу персону. Те саме можна сказати, якщо ви з кимсь не домовляєтесь, а замовчуєте ситуацію. Людина навіть не думає про те, що, ну, щось вам не до вподоби, щось вам там незручне <clears throat> в спілкуванні з ним або з нею. І просто зосереджена на своїй персоні, просто отримує задоволення від життя, а ви, ну, якось там потерпаєте від якихось незручностей, образ чи ще чогось. Тобто цю ситуацію вам треба з людиною обговорити, ну, поспілкуватись і дійти згоди. Далі ну, це може бути з отаким королем кубків, це може бути людина або по крові вам рідний, або коханий ваш, ну, такий наповнений якимись почуттями, але ж, ну, людина може бути, ну, такою трошки нав'язливою в якихось ситуаціях. І вистрибують, я повинна вам сказати, і вас це розчаровує. Ви не розумієте, як вам далі діяти, так от вам треба спілкуватись, вам треба казати, що ви відчуваєте, як воно внутрішньо вами переживається. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого не уникнути в цей день. Тут працювати з інформацією прийдеться. І так, знаєте, працювати дуже ретельно, дуже заглиблюючись і дуже так не сперечатись з тією інформацією, яку будете отримувати, не притягувати, не підтягувати її під себе, а сприймати так, як є, просто уважно розглядаючи і якісь рішення приймаючи. Для практиків то так само ви можете, наприклад, собі щось дивитись, і вам не буде подобатись та відповідь, яку ви отримаєте, але ж ви ж знаєте, що будь-яку ситуацію можна повернути на себе, на користь собі. Тож вам того і бажаю, щоб так воно у вас і сталося, щоб все ж таки ви будь-яку ситуацію собі там в кращий бік повернули. Взагалі всім, не тільки практикам. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Майже те саме. От дійсно, отримуючи інформацію, якщо й зупиняєтесь, то ненадовго, а просто тільки для того, щоб замислитись, що робити далі. Бо у вас можуть бути сумніви якісь, можуть бути якісь моменти незрозумілі для вас, але ж в будь-якому випадку ви собі маєте якісь думки з вашого якогось приводу. І ваші страхи можуть вас зупиняти, але це не повинно бути надовго. Бо будь-яка ситуація добігає кінця, і все, що ми далі робимо, ми рухаємось далі. Ми робимо щось нове, ми допрацьовуємо щось почати раніше, і рух для нас – це життя, а не зупинка і простоювання у страхах. Все, на цьому. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.